Привіт. Насправді, по-хорошому, я зараз взагалі не повинна розмовляти, тому що я захворіла благополучно, осіння там погода, все таке, і, звичайно, сезонні хвороби починаються. До того ж, нагадую, кричати не можна без розігріву голосу, ніколи не підвищуйте його. <laughs> Не знаю, я на каналі давно нічого не викладала, тому так, короткі останні новини. Я вступила на актора, все супер. Не на актора, на режисера. На режисера вступила, перепрошую, моя вина. Ось. Вступила <laughs> і насправді я більш-менш задоволена навчанням. Єдине, що хотілося б все-таки більше навчатись саме по професії, а не в школі. Ось це єдиний мінус, тому що для мене це як крок на 2 роки назад. Ось. І я не знаю, що ще розказати, окрім того, що я зараз буду рандомну пісеньку грати і намагатись впевнитись в тому, що я взагалі пам'ятаю, як грати на гітарі, тому що грала я останній раз на вступних і ще один раз в гуртожитку, але ми то не зараховуємо, тому що це було чисто і т.д. і т.п. Тож, давайте я спробую для початку. Ні. Ну що ти? Ага, да, оце воно буде. Ну що ти? Досягнув вже... Ну що ти? Досягнув вже вершини, виглядаєш як ровер, де спущені шини, заробив більше грошей, чи розібрався в собі? Купив вже машину, чи ти далі на дні? Написав кращу пісню, чи може в тебе вже дві? Задай-но питання, пане, сам собі. Пау, не зайобуй сам себе, все одно в житті тебе хтось доїбе. Та не зайобуй сам себе, все одно в житті тебе щось доїбе. Не зайобуй сам себе, все одно в житті тебе щось догребе. Не зайобуй сам себе, все одно тебе в житті щось догребе.
Так, успокойся, іди послухай дощі, гарненько прогуляйся, а потім поїж борщик, відчепися від себе, ти абсолютно нормальний. Подивись у вікно, там світ не ідеальний, нічого не робити нормально. Бути без настрою теж нормально, наробить помилок це нормально. Прогулятися в метро централь нормально, ну а бути там, де ти любиш, бути з тим, кого ти любиш, набагато важливіше, бо інакше сам себе загубиш. Пау, не зайобуй сам себе, все одно в житті тебе щось догребе. Не зайобуй сам себе, все одно в житті тебе щось доїбе. Насправді дуже люблю цю пісню, тому що вона цікава, тому що в неї, <laughs> в неї насправді прості акорди, просто я полінилась їх подивитися знову, я повинна була їх пам'ятати, але не пам'ятаю. Ось. Наступне відео взагалі повинно було бути, типу, 17 фактів там, або 17 речей, які я зрозуміла за 17 років. Але я зрозуміла, що це настільки очевидні речі, що їх навіть озвучувати, певно, не варто. І що... Ну, типу, те, що люди всі різні, це очевидно. Те, що для того, щоб чогось досягти, треба єбашить, це теж дуже сильно понятно, що іноді пожертвувати здоров'ям заради своєї мети – це абсолютно окей. Ну, особисто для мене, я нікого не закликаю жити таке життя, як в мене, і взагалі поводити себе, як я, не потрібно, тому що я знаю, що я роблю іноді не дуже правильні речі або просто шкоджу сама собі во ім'я непонятно чого. Але, ну, просто що це одна із штук, які я прям така, типу, воно так працює, воно зі мною так працює, тому це річ, яку я розумію за ці роки, в принципі. Ось. 17 речей, які я зрозуміла. Річ номер 16. Я не вмію грати на гітарі, але намагаюся. Я просто намагаюсь вивести вокалом, але, як бачите, коли мій голос сидить десь ось тут, а я намагаюся співати ось тут, виходить щось от таке, непонятно що. І так.
Любіть себе, любіть Україну, захоплюйтесь зірками і зникаємо у невідомому напрямку. I love star.